Львів – це місто, яке пережило сім держав, сім різних влад, сім прапорів, сім епох, але при цьому залишається самим собою. Усе почалося ще в тринадцятому столітті. Місто заснував король Данило Романович, а назвав його на честь свого сина князя Лева. Львів став столицею Галицько-Волинської держави, найсильнішої української держави того часу. Тут пролягав торговельний шлях, який з'єднував Європу зі Сходом. По ньому возили шовк, спеції, золото. Саме через це Львів з самого початку був місто купців, ремісників та мандрівників. Але вже в чотирнадцятому столітті над містом замайорів польський прапор. Король Казимир третій Великий у тисяча триста сорок дев'ятому році захопив Львів, забрав навіть Галицьку корону і перетворив його на частину польського королівства. Місто отримало магдебурзьке право, тобто можливість самостійно керувати собою як справжнє європейське місто. Саме тоді з'явилася площа Ринок, перша ратуша, костели, серед яких латинська катедра. Але поруч із польськими, німецькими купцями тут жили русини, вірмени та євреї. Кожен мав свій квартал, свої храми, свої традиції. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях Львів став одним із найбагатших міст Речі Посполитої. Тут діяло понад тридцять ремісничих цехів, працювали друкарні, зокрема друкар Іван Федоров надрукував тут «Апостол» і перший український буквар. Львівська Успенська церква та вежа Корнякта стали символами українського відродження. Та у тисяча сімсот сімдесят другому році все змінилося. Польща втратила незалежність і Львів опинився під владою Австрійської імперії. Австрійці зробили з нього європейське місто, порядкували вулиці, знесли старі мури, побудували театр, університет, ратушу і навіть запустили перший на українських землях трамвай. Саме тут Ян Зег і Ігнатій Лукасевич винайшли газову лампу, а лікар Людвіг Рідігер провів першу у світі операцію з приводу виразки шлунку. Львів став місцем, де народжуються не тільки ідеї, а й відкриття. У дев'ятнадцятому столітті тут діяли українські товариства, профспілка, Руська бесіда, наукове товариство імені Шевченка. А Іван Франко та Михайло Грушевський творили українську культуру та політику. Саме у Львові вперше підняли синьо-жовтий прапор під час весни народів тисяча вісімсот сорок восьмого року. Потім вибухнула Перша світова війна. першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові українці взяли владу у свої руки і проголосили створення Західноукраїнської Народної Республіки. Львів став її столицею. Над містом майорів синьо-жовтий прапор, але вже за кілька тижнів почалися бої з поляками. Українські січові стрільці боролися відчайдушно, але сили були нерівні. У листопаді українці залишили Львів. Після війни місто знову опинилося під Польщею. Міжвоєнний Львів був другим за величиною містом Польщі після Варшави. Тут працювали блискучі науковці, як Стефан Банах, Рудольф Вайгель. Саме у Львові винайшли вакцину проти сипного тифу, а в кав'ярнях народилася легендарна інтелектуальна атмосфера «Львівська школа». Але мир тривав недовго. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році сюди війшли радянські війська, а у тисяча дев'ятсот сорок першому – німецьким. Під час війни місто пережило окупацію, розстріли, Голокост, депортації. Після війни Львів залишився у складі Радянського Союзу. Його намагалися зробити радянським, але Львів залишався українським у душі. Тут діяли дисиденти, тут звучали заборонені українські пісні, тут почався рух за незалежність і нарешті тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Радянський Союз розпався, Україна стала незалежною і Львів знову став тим, ким був на початку – українським серцем Заходу. Це місто, яке пройшло крізь князів, королів, імператорів і диктаторів, але ніколи не втратило себе. Львів – це місто, що пережило сім держав, але зберегло одну душу.